Грегір Тютюнник, дивак, оповідання скорочено. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою, сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить із дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий. Головою ледь до клямки дістає, очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з-за кілків у тинах. Вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені до призовники». І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде в почіпки і водить пальцем туди-сюди. Дивиться, хата виходить, з бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується. Своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого? Ти ото, парубче, не йдеш до школи. Ось підожди. Я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко. Засміється тоненько, гі-гі, і подасться в сосни. У бору снігу мало. То там, то сям проглядає. Крізь порошу трава, з примерзлими до землі зеленими чубчиками, стремлять низенькі пеньки, із жовтуватою, немов старий мед смілкою на зрізах, тихо навкруги затишно, тільки часом шелесне по гіллі вальок снігу, струшений вітром, і з верховіття десь неподалік чути, цюк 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 дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися, дух спирає, під очима набрякає, тому кожний сочок птицею здрівається, аж он під старою сосною латка, шишок рябіє, бага ще одна впала. Ось де він, дроворуб, Олесь, стає навшпиньки, й крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел переставав цюкати, повів гартованим дзьобом із боку вбік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутечки? здригнувся, хльоснув крилом по корі зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її та покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами в Олеся ворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст із гадками по обидва боки. По той бік мосту, через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев. Зегляна школа з Бовдурів диму гору тополиними стовпами. Повітря пахне торфяним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела, а праворуч на мілені де лід міцніший гасає ватага школярів? Лід гнеться, цвьохкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра сіні. з проломен, цівками цибенить вода і заливає плесо. Ей, Олесю, кличуть із гурту. Гайда з нами подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? У відповідь Олесь, він ще молодий. Дітвора сміється, дивак. А Федько тойкало, розбешакувато вишкірив зуби і, указуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия відразу зробилася тоненькою. Бий зрадника, підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь згарячу, ніяково всміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмезок у лісі потрискував лід. А біля ока щось уповажніло сіпалося. Олесь ліг до лілиць. Притиснув Скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилося молистим пилком. пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око, течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками Які жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважаються Олесеві. Маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хаці він біля віконця сидить рибку стереже. Забажав, вийшов, ніхто тебе не займе. Іди куди заманеться. Ось Карасик пливе, цап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж. Уширами промайнула чорна блискавиця і заумерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся, і застогнав від подиву. Щука, у зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти. видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулася, а плітка зникла. І він підхопився на ноги став гатити підбором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір, а Олей сидів посеред річки, поруч зеленої, з рязкою калюжі і плакав. Під мостом бився обпалій вихор. Згортав до купки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки у пазуху й поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами, І роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні, діти, ми будемо малювати горщечок. Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє, той жлуктичко, інший ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці ніяк було передати. То її чіпляли збоку. Олесь старано скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти із зошита на неї, презирливо, примруживши око, дивився дятел. Чого тобі, туточки?» Олесю, адже я наказувала усім малювати горщечок», – суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала: Я поставлю тобі двійку. У класі вірвався гамірець, відмінники дивилися на свого вчорашнього. Обратима співчутливо. А ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що до їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз із запарти й рушив до дверей. Куди це ти? здивувалася учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Горщичка отого не хочу малювати. Чому? Тятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтичко опинився на ганку. У шкільному садку бурхали синички. У бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільхах, по той бік річки, били пеньки бух-бух. Цень бух. сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху їй нап'явши. Пальтечко на голову дивився, світять чи не світять, у кущах заплетених осокою шародів вітер. Попискували миші, а у березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило в хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи злоту моршку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олей з грядками вибився на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав Федько тойкало. Ну, поїж», – сказав, ніяковіючи, І утиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню. І, щоб віддарувати товариша, худенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні вервички хмелю, сухе листя різного карбування, плетене, спрядева та волов'ячої шерсті ремезяче гніздо, подібне до башлачка. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтичко. Олесь ще дужче захвилювався. Ледь не заплакав від щирості й солодкого почуття братерства. І Він ухопив ремезяче гніздо й обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу. Пом'явся. А вчителька сердилась, як ти пішов. ге «Ге-ге, страх. Потім крикнув Гаття і подався до річки трусити ятері. Поминуле провалля, майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. Діду, чого на мене, кажуть, дивак? Не значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ет, фармазони, ти їх не слухай. Помовчав, а далі воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль, усе чогось у землі порпається, а треба у людях. Та отак, побіля них, отак, того ліктем, того почотом, горк уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо не доженеш. О. Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. Не забрав у дятла лашишки, хвалиться Олесь, і вірно, навіщо вона здалася? Це як путню щось побачиш дощечку, скажімо, або гвіздочок то бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із кирти. Нанизував солому на ріжняки й гукав, так що аж ліса скрипіла. Товчи, онучку, гніти, хекав. А я ще якийсь Навальник скину, і знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж Собі, а не тещі, хе хе. Ти знаєш, що таке теща? Ні, підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням важко буде, своєї Олесь, нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш, воно ж таки груз. Поверталися додому у темряві, ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олей сердито сопів, у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп, гарненько цвьох і мимо. Не боїв, влагає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не загубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прилим духом, давно немитої бороди, Захарчав у саме вухо. Пойняв. Олесові зробилося сумно, закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів, густі рожеві сіті й привітно світяться вікна в хатках. Попереду, білою стіною, підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо, сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки дід із матір'ю скидають солому, швиденько роздягнувся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми, загомоніли. «Ото і я кажу, говорив дід. Не глемезда він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його. Бо воно ж, як деревце, у пагоні. Потім дід увійшов до хати. Заглянув на піч змерз онучку, а ти ножки на черінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? мимрив Прокіп. Я йому нічого такого й не казав. А він їв швидко, винувато, витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороді. Олесь непомітно для себе заснув. А вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика та Лесика, злякано зойкав, коли відьма гризла дуба. І радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. досвіта знову загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.